Тема сьогоднішнього уроку – Північно-Льодовитий океан. Північно-Льодовитий океан охоплює площу понад 14 мільйонів кілометрів квадратних і розташований на крайній півночі Землі. Його природними межами є північні узбережжя Євразії та Північної Америки. Береги материків значно порізані. Тут розташовані численні моря і затоки. За кількістю островів Північний Льодовитий океан посідає друге місце після Тихого. Більшість островів мають материкове походження і вкриті льодовиками. В океан впадають багатоводні річки, прісні води яких помітно змінюють природні умови прибережних районів. Проте на природу Північного Льодовитого океану найбільше впливає Атлантика. Її води вільно проникають на північ через широкі протоки. Через вузьку Берингову протоку океан сполучається з Тихим океаном. Тривалий час після Північний Льодовитий океан вважали мілководним морем, і лише після наукових досліджень експедицій норвезького полярного дослідника Нансена стало відомо, що справді являє собою цей океан. У 1925-1926 роках норвежець Амундсен і американець Берд вивчали океан з повітря, спочатку на літаках, а пізніше на дирижаблі. Новий етап досліджень розпочався в 1937 році, коли була організована перша радянська наукова станція на кризі, що дрейфує. Наприкінці 1940-х років учені виявили на дні океану потужні гірські системи, які дістали назву хребти Ломоносова і Менделєєва. У 1968-1960 роках четверо англійських мандрівників уперше перетнули пішки весь Північний Льодовитий океан з Європи в Америку. Вони вивчали полярний живий світ, збирали дані про погоду. У 1977 році вперше вдалося досягти Північного полюса на судні. Це був атомний криголам «Арктика». Плавання атомохода дало змогу отримати достовірні дані про кригу у високих широтах і відкрило перспективи освоєння Арктики. І донині в океані працюють дрейфуючі наукові станції. Головна особливість рельєфу дна Північно-Льодовитого океану – це великі розміри шельфу. Ширина шельфу вздовж берегів Євразії становить приблизно 1300 кілометрів. Улоговини ложа океану розділені підводними хребтами. З-поміж них великими розмірами виділяються хребти Ломоносова і Менделєєва.
Серединно-океанічний хребет Північно-Льодовитого океану є фактично продовженням такого самого хребта в Атлантиці. Він також розбитий глибокими розломами, де спостерігаються вулканічні явища. Однак загалом для дна цього океану не дуже характерні вулканізм і землетруси, оскільки тут немає перехідної зони. Кліматичні умови Північно-Льодовитого океану помітно відрізняються від інших океанів. Температура вод у приверхневому шарі в зимовий період майже всюди від'ємна і становить мінус 1,8 градусів Цельсія. Влітку вона зазвичай не перевищує плюс 5 градусів Цельсія. Через це в центральній частині океану впродовж усього року зберігається крига. Взимку вона вкриває 9 десятих, а влітку майже половину його площі. Пересічна потужність арктичної криги 3 метри. Взимку в центральній частині океану температура повітря сягає мінус 30 градусів і часто знижується до мінус 40 градусів Цельсія. Літо також холодне. Температура повітря в більшості районів становить мінус 10, мінус 12 градусів Цельсія. Вищі температури впродовж року спостерігаються біля берегів Європи, де помітний вплив мають теплі течії. Загальновідомо, що з глибиною вода в океані стає холоднішою. Подібне спостерігається і в Північно-Льодовитому океані, але не скрізь. На карті океану можна побачити струмені потужної північно-атлантичної течії, далекої спадкоємиці Гольфстріму, що прямує через Норвезьке і Баренцеве море. Атлантична тепла вода рухається на глибині 600-900 метрів. Проте, оскільки вона солоніша і тому густіша, то поступово опускається під холодні поверхневі води океану. Теплі глибинні атлантичні води виявлено навіть поблизу Північного полюсу. Крига ізолює поверхню океану від безпосереднього впливу атмосфери. Тому, на відміну від інших океанів, морські течії Північно-Льодовитого океану слабо пов'язані з атмосферною циркуляцією. Головну роль у їхньому формуванні відіграє потужний потік атлантичних вод, що рухається вздовж Євразії на схід до Берингової протоки. Крізь неї у Північний Льодовитий океан вливаються води Тихого океану. Значну кількість води сюди приносять також річки з Азії. Усе це разом створює надлишок води в Чукотському і Східносибірському морях. Ця вода стікає через центр Арктики до проток між Гренландією та Європою. Так виникає трансантарктична течія.
Солоність вод океану завдяки періодичному таненню криги невисока. В окремих морях, куди впадають численні річки, вона становить 25-29 градусів Цельсія. Там, де в океан вливаються солоні води Атлантичного і Тихого океанів, солоність зростає до 35 проміле. Через суворі кліматичні умови життя в Північному Льодовитому океані бідне. Виняток становлять лише його приатлантична частина. На скелястих берегах птахи, як от мартини, гагари, кайри, тупики, баклани, утворюють масові гніздування, так звані пташині базари. Серед риб в океані водиться навала, нельга, сиг, сайка, мойва, палтус тощо. Риба – це головна пожива для морських ссавців, тюленів, моржів, білух. Полює на тюленів і рибу також білий ведмідь. Це найбільший суходільний ссавець Арктики, справжній її господар. Він вільно почувається як на суші, у воді і на кризі. Маса дорослого ведмедя сягає 400-600 кг, в довжину перевищує 2,5 метри. Північний Льодовитий океан є унікальним, оскільки він має вплив на всі континенти й планету в цілому, адже його льодовитий покрив стабілізує клімат Землі, захищаючи великі океанічні простори від сонячного випромінювання влітку і від втрати тепла взимку. В Арктиці однією з головних судноплавних магістралей є Північний морський шлях. Він пролягає морями Північного Льодовитого океану вздовж узбережжя Євразії. Довжина Північного морського шляху становить 5600 кілометрів. Щорічно цей шлях працює лише 2-4 місяці, поки прибережні води вільні від криги. Складні природні умови значно утруднюють освоєння мінеральних ресурсів Північного Льодовитого океану. Але нині вже розпочато добування олова біля узбережжя Сибіру, а також нафти й газу біля берегів Канади й Аляски. У Баренцеву й Канарських морях виявлено унікальні родовища нафти й газу.